Євробачення – найвідоміший пісенний конкурс в світі. Щоразу мільйони людей усієї Європи, а віднедавна ще й Австралії, завмирають біля екранів телевізорів, вболіваючи кожен за свою країну. Перший конкурс пройшов в 1956 року. Пісня теж об'єднувала Європу, заліковувала рани, нанесені Другою світовою, і ніхто не міг тоді ще уявити, що цей конкурс стане символом розвитку шоу-бізнесу, комунікаційних технологій і телебачення як мистецтва. Україна значно пізніше за інші країни приєдналася до цього конкурсу, але вже друге приймає Євробачення в себе. Перемога Руслани весною 2004-го виявилася суголосною з першим проєвропейським майданом. Тріумфальний виступ Джамали минулої весни в Стокгольмі знову привів Євробачення до Києва. Потужна міжнародна підтримка пісні 1944 стала знаком солідарності з кримсько-татарським народом. І чи не вперше на конкурсі перемогла пісня такого драматичного напруження? Дуже дякую тобі, Джамала, за перемогу, за те, що зробила можливим, щоб велике європейське свято прийшло в Україну. Увага сотень мільйонів телеглядачів усього світу буде в ці дні прикута саме до України, до наших європейських прагнень, до нашої боротьби за свободу і незалежність. Так співпало, але глибоко символічним, що саме в ці дні Євробачення Рада Євросоюзу ухвалить фінальне рішення по безвізовому режиму. Запам'ятайте цю дату – 11 червня. З цієї дати громадяни України отримують можливість без віз подорожувати країнами Європейського Союзу. Це перший вагомий результат тих реформ, які відбуваються в Україні протягом останніх 3 років. Я бажаю всім нам, українцям, відчути себе народними дипломатами в ці дні, коли до Києва приїхали стільки іноземних гостей. Хай кожен із нас зробить так, щоб вони поверталися додому з якнаймога кращими враженнями про нашу з вами країну. Яка б країна не виграла конкурс, він стане торжеством європейських цінностей, європейської єдності і солідарності. А Україна – це Європа, без жодних сумнівів. Вітаю вас, дорогі українці, з європейською весною. Слава Україні і слава Європі!